Вітаю всіх! Я хочу зробити ще одне відео в тематиці до липня місяця. Я беру до липня. Увага, до липня місяця. Виходячи з того, що в липні є вірогідність часткового припинення вогню, до липня літній наступ Р Ф матиме успіх стратегічний до липня місяця. Літній наступ Р Ф матиме стратегічний успіх. Давайте дивитись. Стратегічний успіх матиме літній наступ Р Ф. Туз мечів. Відповідь, по суті, так. Удар такий серйозний, і він буде таки мати в певних ділянках фронту. Я б сказала, по тузу мечів це буде стратегічний успіх на якійсь ділянці. Оборона. Угу. Тиск ворога сильніший. Угу. Так. Багато маніпуляцій, хитрощів, концентрація на дорогах якихось, логістиці. Після цієї концентрації четвірка кубків наступає пауза. Дійсно, це так. Воно йде. Після якогось результату. А результат, де це буде результат? Давайте дивитись приблизно, по якій області може бути цей результат. Оцей успіх, чи після якого наступає пауза, воно є. Не один раз мені показує. Хто мене дивиться, знають. Тепер дивимось найвірогіднішу область. Найвірогідніша область цього успіху. Починаємо. Найвірогідніша область. Вона може бути не одна. І так, хто в нас найвірогідніший? Починаємо. Херсонська. Ну, помірність тут випадає, я б не сказала, що прям це Херсонська. Руйнування тут більше. Сила, звісно, що є. Концентрація, до речі, є. Херсонська область. Угу. Є тут щось. Запорізька. Ну, не дуже. Не прям так. Ви ж не забувайте, що ці області там по Конституції вписані. Запорізька на в лінії фронту там якісь ні. Не дуже. Донецька. Область Донецька. Ну, тут теж обстріли страшнючі. Дивимось. Донецька область, до речі, ну, знову ж таки, четвірка. А шістка на Херсонську, щоб ви мали на увазі. Ні, я б не сказала, що прям Донецька матиме суперстратегічний успіх. Далі, хто в нас іде? Харківська, що в нас буде? Сімка пентаклів. Харківська. Ну, подивимось зараз. Двійка пентаклів вже відносна ситуація. Ні, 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 не Харківська. Однозначно, Харківська ні. Бажання і результат ні, ні, ні. У нас тут все нормально. Сумська. Йопересете. Сумська область. Сонце.
Угу. Так, любі мої, Сумська. Туз мечів ось випадає цей удар. Основний удар все одно йде на Сумську область. Щоб ви розуміли, на Сумську. І ось якщо вони не досягнуть нічого на Сумській області, буде оцей липень, про який йде мова. Ось він, домов... пішли домовленості. Основний удар сюди. І концентрація ще сильна на Херсонці, на Херсонщині, Херсонська область. Давайте ще сюди дам Дніпропетровську область. Дніпропетровська. Вісім. Ні. Дніпропетровська область ні. Чому? Тому що це так або ні, це відповідь ні. По-друге, це обмеження. По-третє, це якщо окупація йде. Якщо Донецьку. Четвірка кубків йде, пауза після цього. Розумієте? Вони вийти на кордони цього щастя. Вже маніпуляції. Так. Що можу сказати? Немає стратегічних успіхів Дніпропетровщина, Харківщина. І хто у нас тут був? Донецька область також частковий успіх, назвемо це. По, тому що по Донеччині стратегічний успіх — це окупація в адмінкордонах. Ні, немає. Сумська область. Найбільше важливо для них це буде. Сумська. Ось тут так. Розумієте? І Херсонська випадає сильно. Запорізька проблеми на лінії фронту. Херсонщина, от на вас щось вони хочуть від вас отримати. Дуже сильно. Там обережно. Ще по Херсонщині. Чи це буде наступ рух українців? Ні. Завжди ні. Росіян. Херсонщина. Король мечів випадає на вас, на росіян. Ворог. Там ворог просто дьявол вже випав. Рух ворога. Так, а якщо по блазню, що у нас буде? На блазні, що у нас йде? Верховна жриця. Багато скривають, боже, шістка пентаклів. Любі мої, щось там у вас по Херсонщині також буде дуже весело. І Суми. Дійсно концентрований удар. Ну, що вам сказати? Важко, але протримаємось.